Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. І сьогодні випуск п'ятниці за вересень. Вже пройшов цілий місяць школи, і я вже звикла до п'ятого класу. Але останній тиждень я не ходила. Нас дуже різко похолодало, і я простила. У мене була висока температура. Я навіть думала, що не встигну зняти відео, але вже все гаразд, і я з вами. Дякую вам, мої підписники, що ви мене дивитесь і мене підтримуєте. Ну що ж, рубрика AskAnn.
Яка твоя найбільша мрія?
Стати дуже відомим відеоблогером.
Як ти здала Д П А?
З математики я здала на дванадцять, а українська і література у нас було разом, і я також здала на дванадцять.
Чим ти любиш займатися у вільний час?
Знімання відео, це по-перше. Люблю малювати та спати. Рубрика «Найкращий коментар». Отже, на каналі HelloAnn під відео випуск п'ятниці за серпень найбільше лайків набрав коментар від Ірина Здейс. Під відео четверта серія Двійник Діана, фотокіса А. Під відео два типи гімнасток від Юлія Арт. І під відео Осінь це коли від Єлизавети Сторожук. На каналі Анна Сторіс. Під відео Пранк над Златою від Ламберт. Під відео Я проти мами та бабусі від Сієна. Під відео Будні ютубера від Джей Еф Пі. І під відео Осінь це коли англійською також від Джей Еф Пі. І тепер моя улюблена рубрика Дзвінок підписнику. Перший правильно написаний коментар від Макс Мега в інстаграмі Макс п'ятдесят дев'ять вісімдесят один.
Алло.
Алло, привіт! Це Аня з каналу HelloAnn.
А, привіт.
Привіт! Як тебе звати?
Максим?
Приємно познайомитись. Як в тебе справи?
Так.
Що?
Нормально.
А що таке?
Просто. Ні, про- просто це несподівано, що дзвонить відома блогерша.
Дякую.
Ти зараз відео знімаєш?
Так, випуск п'ятниці. Можливо, ти хочеш комусь передати привіт?
Ага. Так, я хочу всім передати привіт. Е... Ну, Щастя і різне такого.
Ми передаємо всім привіт. А цей випуск п'ятниці вийде в неділю. А звідки ти?
Е, Зі Львова.
А скільки тобі років?
дванадцять.
<laughs> А мені десять. А яка твоя улюблена пора року?
Весна, літо.
Мої також. <laughs> А що б ти ще хотів розказати про себе?
Ну, хотів розказати, що я ще люблю серіал «Школа».
Я також. А ти давно дивишся мій канал?
Ну, недавно.
А що тобі подобається найбільше, які відео?
Мені сподобалось відео там, де... Е, я вже забула його назву, але там, де ніби проти лінивих там е, і роботяжки з гімнастики.
А, мені воно теж подобається. Добре, дуже було приємно з тобою познайомитись та поговорити. Па-па!
Па-па.
Наступний коментар від Олічка Айс. Але, будь ласка, не пишіть номери телефонів у коментарях під відео. Скільки казати?
Алло.
Алло, привіт!
А це хто?
Це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт, Оля?
Що робиш? Так.
Приємно познайомитись. Що ти зараз робиш?
Нічого, роблю уроки.
А скільки тобі років?
Мені одинадцять. Одинадцять.
А мені десять.
А ти який клас, п'ятий?
Так, я п'ятий клас.
Я шостий.
Ти звідки?
Я з Бузька, але до Львова тут пару кілометрів.
Близенько. А як в тебе справи?
У мене все добре.
У мене теж. Ну, так собі, тому що я ще трішки хвора.
Ну, в мене теж, я теж недавно хворіла і
Можливо, ти хочеш комусь передати привіт?
та, я, так, я хочу передати своїй подружці Віці, Ілоні і ще одній Віці.
Передаємо їм всім привіт. А що ти ще хочеш про себе розказати?
Я зараз займаюся співом.
О, класно.
Я співи, там, я на них вже ходжу шість років і я мала раз виступити у Львові, але я в той час, як я хворіла, я мала виступити у Львові, але не виступила.
Ще виступиш.
Виступила у Львові.
У мене так само, коли я ходила на танці, я мала їхати на змагання, але захворіла. А ти мої відео давно дивишся?
Дивлюся їх дуже давно і мені дуже подобається твій канал.
Дякую. А що саме тобі подобається?
Твій скетч, який ти знімала в Єгипті, мені він дуже сподобався. Дуже такий Деякі так є такі реалістичні, а деякі, думаю, ні. Але мені дуже вони подобаються.
Мені дуже приємно, я старалась. Добре, було дуже приємно з тобою познайомитись та поговорити. Па-па.
Па-па.
Наступним випав коментар від Богдана Лав. Але, Богдана, ти не прислала мені номер телефону. А наступний коментар від Мастер ікс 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 шістдесят п'ять в інстаграмі Суперярік дві тисячі вісімнадцять — дві тисячі дев'ятнадцять. Але прошу останній раз, не пишіть номера телефонів у коментарях. Ярік не бере трубки. І наступний від Ірина Здейс в інстаграмі Кіс дванадцять. Ну що ж, сьогодні додзвонились лише двом. Хто хоче, щоб я йому подзвонила в жовтні, дотримуйтесь правил та приймайте участь. Тепер привіти! Отже, у цьому місяці я передаю привіт Марта Смайл Михайлишин, Софія Кіс ТВ, Мастер ікс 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 шістдесят п'ять, Міс Софія. Всім привіт! І сігни! І ось закінчився випуск п'ятниці за вересень. Дивіться мої відео, ставте лайки і поширюйте. Хтось дзвонить. Або Ярик, або Іра. Алло? Це Аня з каналу HelloAnn.
А я Іра, ми мали з тобою зустрітись у Львові, пам'ятаєш літом?
А, так.
Да.
А що ти зараз робиш?
Ну, я зараз відпочиваю, а буду потім на п'ять годин на математику їхати.
За п'ять годин чи на п'ять годин?
На п'ять, так.
А звідки ти?
Я з Рівненської області.
А я з Львівської області. А скільки тобі років?
Так. Мені тринадцять.
А мені десять.
Далі буде ще важче тринадцять, далі взагалі особливо школа.
На жаль. А, а ким ти хочеш?
Да. А ти в гімназії чи в звичайній?
А ким ти хочеш стати?
Ой, я ще не знаю, ким я хочу стати. Ну, ще подивлюся.
А ти з якого хочеш класу йти? З дев'ятого чи з одинадцятого?
Ну, з одинадцятого, бо я зараз у школі якось ще там це і ще цифру вчитися хочеться, бо дуже класно там.
А можливо, ти хочеш комусь передати привіт?
Ну, я хочу передати привіт своїй Златі.
Передаю, передам їй обов'язково привіт.
Алло? Да. А так то більш нікому, в принципі. Ну, і ще моїй подружці, якщо вона буде дивитися.
Добре. <laughs> Передаємо їй привіт.
Да.
А коли ти почала дивитись мої відео?
Років два тому, я не пам'ятаю, десь так приблизно. І да, дуже класний канал.
Дуже дякую за підтримку.
Приємно, що нашу мову не забувають.
Які б ти хотіла відео бачити в мене на каналі?
Ну, мені подобається, як ти робиш скетчі. Дуже.
Ну, я тепер стараюсь їх, їх придумувати.
Особливо міняйся тілами, знаєш?
А, а тобі друга частина сподобалась?
Так, дуже сподобалось, молодці.
Дякую, будемо старатись.
Так, старайтеся.
<laughs> Добре, було дуже приємно з тобою познайомитись і поговорити. Па-па!
Па-па.
Ну і ось, під кінець такий приємний сюрприз. Ну, добре, на чому я там зупинилась? Всіх люблю, па-па!